Розкажи про себе, загалом, скільки тобі років і чим займаєшся зараз, плюс яка була точка А до навчання.
Так, привіт. Мене звати Юля, мені 22 роки. За освітою я юрист, але в мене взагалі з цим не склалося. Я дуже швидко зрозуміла, що це взагалі не моя тема. Поки я вчилася, я дуже сильно вигорала, мені нічого не подобалося. Це і, напевно, була моя точка А, коли я зрозуміла, що це взагалі не то, чим я хочу займатися. І якщо тут говорити про заробіток, то заробітку в мене взагалі ніякого не було. Перспективи в мене взагалі були такі, що вони мене ніяким чином не надихали. І от звідси вже почалося все таке зміни, тому що я зустріла тебе, познайомилася з тобою, і от вже в цей момент пішла така відправна точка до точки Б.
Поняла.
Якось,
<laughs> Ну, загалом круто, так скажемо, що від юриста до дизайнера прикольно получилось, такий поворот событий.
ну, типу,
<laughs> Окей.
неочікуваний.
Да. А який загалом був запит, коли йшла на навчання, і чи був цей запит пророблений під час навчання?
Ну, коли я вирішила піти на навчання, запит був максимально простий, в принципі, це навчитися робити такі креативи, які би працювали і приносили результати. Інакшого мені, в принципі, не потрібно було. До цього я також, типу, трошки це робила, бо мене завжди цікавила ця тема. Я проходила там якісь такі, типу, одноденні, типу, курси безкоштовні, але, ну, результати вони були якісь такі не дуже, типу, ці креативи не були цікавими, якісь вони були такі, що дивишся на них і думаєш, треба ще щось змінити, все поміняти.
Угу.
От, ну, типу, я старалася, але воно не виглядало так, як я хотіла. Під час навчання ми розбирали, от, типу, не тільки самі креативи, а ще саму психологію реклами. І коли ти її розбираєш, то ти починаєш прямо от розуміти, що треба клієнту. І якось вже розумієш, що от якщо там я там поставлю той текст, то по психології воно буде інакше. От це було саме головне, тому що після цього навчання я розумію, куди, що ставити для того, щоб більше привертати увагу людей і робити так, щоб креативи продавали.
Угу. Кайф. <laughs> Пес тебе дуже, дуже уважно слухає на задньому фоні.
<laughs>
Він такий. Да-да, такий добрий вечір. <laughs> Я теж був на курсі, <laughs> я все слухав. Окей. А загалом, чи були в тебе якісь страхи перед навчанням?
Ну, це, звичайно, такі, в принципі, як всіх, що ти переживаєш, що не вийде, що ти вкладаєш, типу, в то якісь там гроші, а воно взагалі не приносить ніякого результату. Що там, от я там буду старатися, а в мене не буде клієнтів, звідки вони про мене дізнаються і так далі. Але, ну, в принципі, якщо ти не ризикуєш, то нічого і так не вийде. Тому, в принципі, я ризикнула, і от я не пожалкувала жодного разу.
Кайф. А може, до речі, ще пам'ятаєш своє перше замовлення, яким воно було?
Та, звичайно. Я тоді була дуже рада, в мене були такі емоції, такі...
Це було замовлення для ніші косметики. Я, в принципі, була якби в темі цієї ніші, але я все одно дуже сильно переживала. Плюс там, як то завжди, не дуже приємно, коли там багато правок, але, на щастя, все було добре. Результат взагалі був чудовий, клієнт задоволений був, там тільки мінімальні правки були, так що я справилась добре.
Супер. <laughs> Окей. Опиши тоді, будь ласка, свою точку Б. Ось, загалом, до чого ти прийшла і по навичкам, і по заробітку.
Ну, основне це те, що в мене є зараз стабільний дохід. Це, в принципі, мене найбільше радує. Так, в основному, в середньому виходить орієнтовно $500 в місяць. І, в принципі, за весь час навчання там вже десь вийшло там більше $2000. Це ж дуже добре, я вважаю, що я навіть собі дозволила купити новий телефон, порадувати себе. По навичкам, як я говорила раніше, що от основне це те, що я знаю, що куди ставити, текст, картинки, як оформлювати сам шаблон для того, щоб гарно воно все працювало і виглядало. Це для мене було головне, тому що коли я починала робити дизайн, то, типу, в мене є і текст, і фотографії, але я не знаю, що куди ставити. От це от виправилось проблема на всі 100%.
Круто, круто чути. Окей. Загалом, які такі враження від самого такого наставництва? І плюс, що ти порадиш тим людям, які, в принципі, думають, чи йти на навчання, чи ні?
Якщо говорити про саме навчання, то мені є з чим порівнювати, тому що я 4 роки вчилась в універі, де лили воду. <laughs> Просто буквально кожної пари. Тут взагалі все не так, все було чітко, максимально структуровано, абсолютно без води. Ти якби не просто от тобі там дають теорію і роби з нею, що хочеш. Ти от все якби виконуєш послідовно, бачиш свій прогрес, робиш все якось так от по плану, що є чітко все, що от тобі дали, ти зробив і ти бачиш той результат. На рахунок того, що я би порадила людям, ну, я вже говорила раніше, що якщо сумніваєшся, то, в принципі, поки ти сумніватися будеш, нічого не зміниться. Як тільки ти перестанеш сумніватися, щось почнеш робити, то і якби зміни прийдуть самі. Тому що якщо є бажання розвиватися і заробляти, воно не пропаде просто. Поки ти щось робиш, буде результат. Отак.
Клас, гарно сказала, <laughs> влучно. Окей, тоді, в принципі, питань немає. Дякую тобі за таке коротке міні-інтерв'ю.
Прошу.